Про неї написано тисячі сторінок, сотні книг, поем та романів. Говорять, що дружба потрібна людині трішечки менше, ніж їжа та повітря. Дружба – це близькі стосунки, засновані на взаємній допомозі, спільних інтересах, поглядів та смаків. Дружба – це активна зацікавленість одне в одному. А давайте разом поміркуємо, який він справжній друг. Він щирий, чесний, терплячий, добрий, чуйний і завжди прийде на допомогу. А давайте пригадаємо, яких друзів ми з вами знаємо. Крокодил Гена і... і Чебурашка. Дім Дімич і Фіксики. Ведмідь і Маша. Ліло і Стіч. Дружба – велика сила, але іноді буває, що друзі знаходять непорозуміння між собою. В таких випадках потрібно знати мирилку. Ти не ворог, я не ворог, нам сваритись просто сором. Помирились, помирились, щоб ніколи не сварились. У житті це вам не просто так. Це, напевно, що від Бога знак. Товариша не можна ображати, його потрібно вміти поважати. Не кидайте ви друга у біді, він допоможе й вам колись тоді. Умійте порадіти ви за друга, і ви забудете відтак, що таке сум і туга. Робіть добро великі і малі, і будуть друзями всі люди на землі.